Привіт, друзі! Рада вас всіх бачити. Сьогодні у нас цікава тема, як можна позбутися зморшок без ін'єкцій в домашніх умовах, але якісно, скоро і доволі продуктивно. Я завжди дякую, коли ви пишете питання під ефірами, тому що потім ми їх всі акумулюємо. Сьогодні мені асистуватиме Софія і буде задавати ваші питання, на які я буду давати відповідь. Особисто відписати кожній ми можемо тільки коротко, але більш розгорнуто все-таки ми питання розбираємо в ефірах, тому що дуже часто ваші питання подібні. Тобто якась дівчинка запитується, а цікаво це абсолютно всім.
Люблю вмиватися, але не люблю гелі і пінки. Чи можна вмиватися масажним маслом?
Угу. Люблю вмиватися, але хочу для масажу щось інакше. Да? Звичайно, масажна олійка, вона йде як самостійне очищуючий засіб, самостійний очищуючий засіб. Єдине, дівчата, обов'язково завершуйте етап очищення тонізуванням. Тобто після того, як ви наносите масажний крем, він ідеально знімає тональний крем, він добре впорається з SPF-фактором, він взагалі доволі комфортний, наноситься сухими руками на суху шкіру або на сухий ватний диск на шкіру, і після того можна змити водою і пройтись тоніком. Відміна від молочкового очищуючого засобу полягає в тому, що масажний крем не містить кислоти. А ви пам'ятаєте, що для регенерації ми щодня мусимо забирати мертвий шар епідермісу для того, щоб провокувати ріст нового епідермісу. Тому якщо ви дівчинка доросла, то все-таки краще молочко з тоніком. А в мене, от, наприклад, кума, вона прима оперного театру, вона танцює балет. І коли вони гримуються так доволі жирно, то вона якраз цей очищуючий засіб використовує для зняття макіяжу після роботи.
Дуже жирна шкіра. Кремами користуюсь вашими, але хочу почати робити масажі, бо помічаю провисання. Вік таки бере своє 50+. Питання в тому, чи не нашкодить мені масло для масажу, чи не буде шкіра ще більше жирніти після нього.
Ні, не буде, тому що там суміш зроблена професійними технологами, косметологами, тобто в лабораторії створена така пропорція олій в цьому кремі, що вони не є комедогенним, цей засіб не є комедогенним, не пересушують шкіру, а внаслідок десь, коли навпаки, коли ми вмиваємося пересушуючими засобами, то в нас компенсаторно йде виробка жиру. Коли ми очищуємо молочком або масажним кремом, у нас немає компенсаторного виділення жиру, тому що немає знежирення надмірного. Але пам'ятаємо все одно, що все-таки краще використовувати на ділянку для очей окремий засіб і ці засоби використовувати тільки для обличчя.
Носогубка така видима стає з віком. Чи є щось, щоб мені покращити ситуацію? Мені всього трішки за 40, а виглядаю старіше.
Носогубна складка – це зазвичай такий відголосок жирної шкіри, тому що вона важка, жирної або комбінованої, тому якщо 40, чуть-чуть за 40, то носогубної складки в сухої шкіри не буває. Це ознака, скоріше за все, що шкіра щільна і жирна. Тут дійсно, якщо суху шкіру, ми сьогодні про це поговоримо, дуже просто позбавитися зморшок, тому що її достатньо напоїти водою. От уяви собі печене яблучко, так? Суха шкіра старіє, як печене яблучко. Його чисто гіпотетично можна намастити масками, наколоти водою, та? А жирна шкіра навпаки, вона погано віддає воду, вона затримує її в собі. І тому часто гравітаційно-набряковий тип старіння – це, власне, прерогатива жирної шкіри. І тут, якщо при сухій шкірі ми зволожуємо шкіру, то тут проситься або кругова підтяжка, яку не дуже багато дівчат хочуть робити, та? Або все-таки такі дії, такі рухи, які позбавляють зайвої рідини. Тобто, як тільки ми знімаємо набряк, наша шкіра стає легшою і менше стають маляри, мішки, брилі, носогубна складка стає менше. Але тут, знаєш, така палка о двох кінцях. Тому що коли ми вводимо багато рідини, шкіра мусить провиснути, по ідеї, тому що це як матрац, знаєш, він наповнений повітрям, ми його підздули, площина шкіри лишається така, як була, а об'єм, який покривається, стає менший. Тому тут треба, якщо ми вже думаємо зменшувати носогубну складку, впроваджувати активно регенерацію і ущільнення власного колагену і еластину структурних білків, для того, щоб шкіра скоріше повернулася. Тому не зловживаємо масажами щодня. Щодня ми можемо робити масаж тільки до 2 хвилин, а великі такі годинні масажі, які ми з вами робимо в Інстаграмі, на сторінці в Інстаграмі їх вже багато, вони є на сторінці в Ютубі. Ми робимо один раз на тиждень для того, щоб шкірі дати час відновитися і дати час стати на місце. Дуже хорошою нагодою при швидкому схудненні або виведенні рідини вам використовувати рідкий колаген в ампулах прямо курсом 2 рази на рік. Ви берете і наносите рідкий колаген. Його можна наносити під крем, під маску, під сироватку. Тобто зазвичай я відкриваю одну ампулку перед масажем. Перед масажем я наношу перед масажним кремом, потім роблю масаж, змиваю, наношу під маску, маску змиваю, якщо роблю дві маски, під обидві наношу колаген, потім змиваю і потім знову наношу. Десь на 2 дні мені вистачає такої ампулки, і таким потужним курсом ми регенеруємо наші структурні білки для того, щоб коли в нас піде набряк, наша шкіра стала на місце, була пружненькою, еластичною, міцною і потрошку-потрошку відновила свій Вік, як вона там, ну, масажами можна добитися спокійно мінус 5, мінус 10 років. Це дуже хороша, потужна історія, тому що ми пам'ятаємо, що нашому організму обличчя, наша шкіра обличчя, вона не є дуже важливою для виживання. Тому весь ваш білок, який ви вживаєте в їжу, якщо ви його вживаєте багато, то є добре, але спочатку йде на життєво необхідні органи і лише по остаточному принципу дістається обличчя.
Чи може крем з міорелаксантами повністю забрати мімічні зморшки, адже його часто називають альтернативою ботоксу?
Є в нас дві чудові серії з міорелаксантами. Сироватка – це взагалі те, що я ношу з собою в косметичці, тому що я попробувала і дійсно це працює. Навіть протягом дня можна нанести на чоло і довкола очей поверх косметики, поверх тонального крему, і мімічні зморшки стають менше помітними, коли підвтомилася, а ввечері є якась важлива для тебе подія. Тобто наношу сироватку навіть поверх макіяжу. Тепер давайте поговоримо про забрати повністю. Тут впливає два фактори. Перший – наскільки активна міміка. Є дівчата, які просто, в них всі емоції на обличчі, вони розказує, щось отако сидить, проститутка. <laughs> Коли людина постійно свої емоції активно виражає мімікою, то креми з міорелаксантами – це як праска. Ми попрасували, а потім пристібнулися ременем безпеки і знову в нас м'ялася сукня. Та сама історія. Віддівчайтеся від дуже активної міміки. Що таке пептиди міорелаксанти? Це не альтернатива ботоксу. Це, звичайно, слабіше, ніж ботокс, тому що це все-таки наноситься поверхнево на шкіру, а не за рахунок ін'єкцій. Приторможує міміку. Я, якщо без сироватки з міорелаксантами, в мене права брова на пів сантиметра вища, ніж ліва брова, тому я без неї взагалі не можу. Та? І якщо ви колите, то знечулюються зазвичай дівчата не всі м'язи, вам не роблять мертве чоло або ділянку довкола очей. До речі, якщо ви знали чи не знали, коли проколюється ботокс на ділянку мімічних зморшок, то це зазвичай супроводжується, уповільнюється лімфоток і зазвичай мішечки стають більшими після уколів ботулотоксину під очі. Ви, певно, бачили в Сари Джесіки Паркер, таке було, я навколола собі ботокс, і в неї з'явилися ще більші мішки під очима. Тому я з ін'єкціями не бавлюсь, якщо ж ви бавитеся, то ця серія з міорелаксантами пролонгує дію вашого ботулотоксину, тому що ті м'язи, які не знечулені, вони трошечки під впливом ботулотоксину повільніше рухаються, а саме вони включають ті м'язи за півроку приблизно, включають ті м'язи, які у вас були Знерухомлені за рахунок ботоксу. Тому якщо ви колите, міорелаксанти теж будуть вам в допомозі, тому що відстань між процедурами буде більша, а це і економія часу, і все-таки не дуже приємно колоти, тому що це боляче, тому я вам дуже раджу. І всі засоби працюють в синергії, тому якщо ви берете крем, сироватку з міорелаксантом, закриваєте кремом з міорелаксантом, це є повноцінний оновлюючий, омолоджуючий крем, використовуємо ми його і на день, і на ніч, і накопичувальним результатом дуже скоро зменшується кількість зморшок. А забрати повністю – таке трошки наївне питання, та? Тому що ми бачимо, коли ми бачимо підлітків, які посміхаються, зморшки довкола очей все одно будуть, тому що круговий м'яз ока, коли ми посміхаємося, він скорочується, це нормально. І площина шкіри лишається сталою. Коли ми посміхнулися, все одно вилазять зморшки, навіть в юному віці. Як можна їх забрати повністю? Ну, десь в труні, можливо, колись, але ще не зараз.
Для якої шкіри краще обрати серію із змійкою? У мене суха, чутлива шкіра. Дівчинка я вже не молода, 58 років.
Ну, так, серія зі змійкою абсолютно ваша. Чим вона мені ще подобається, вона оснащена дозаторами. Це для тих дівчат, які не люблять паличку або пальчиками лізти в крем, дуже зручно. І на відміну від Рінова 50 мл крем-флюїд, не 30 мл, як Рінова, а 50. Хороша, потужна, класна серія, але 50+. Ще раз, я як це, знаєте, я вам повторюю з ефіру в ефір, обов'язково робимо масажі, тому що кров несе все, що ми з'їли і випили. Нам треба робити масаж, а потім впроваджувати вже хорошу серію по догляду. Чим професійна косметика відрізняється від косметики мас-маркет або від тої косметики, яка продається в аптеках? Вона має більшу концентрацію активних інгредієнтів. Запатентовані формули, ліпосомальна структура сироватки, тобто дійсно проникає. Якщо ви не хочете колоти мезотерапію, то постійне використання сироваток рано і ввечері, рано і ввечері дає потужні результати. Але не все, на чому написана сироватка, є дрібномолекулярним. Для того, щоб зробити дрібномолекулярну структуру, потрібно зробити певні такі технологічні зусилля, і вони вартують не 5 копійок. Тому якщо на сироватці написано, що вона з євро, а коштує вона 200 гривень, повірте, це лише легке поверхневе зволоження і нічого більше.
Чи можна під крем Рінова сироватку із змійкою, чи однакові в них міорелаксанти?
І пептиди міорелаксанти в них трошки різні. Там в кремі Рінова йдуть два пептиди міорелаксанти нового покоління, тут один пептид міорелаксант зі зміїною отрутою. Але я завжди наношу сироватку з міорелаксантами під свій крем Рінова. Тобто це в мене постійна пара, я кожен ранок доглядаю так за шкірою, тому що я дійсно люблю ефект від цього засобу. І я вже казала в одному з минулих ефірів, мене Уговорили, переконали дівчата нещодавно вколоти чоло. І в мене так упали брови на очі, в мене так повисла повіка, що я, власне, схаменулася, швидко масажами розпрацювала чоло, вивела ботулотоксин, очі відкрилися наново. Я от нещодавно була в коліжанки в косметолога в гостях, в неї та сама ситуація. Вона не може собі колоти ботокс чоло, тому що падають брови. І це нормальна побочка. Тому, звичайно, міорелаксанти з сироватками, я ще кажу вам, щоб ви допомагали собі смоктатися. Можете просто костяшечками пальчиків до почервоніння, можна м'ячиком, можна шкребком гуаша викликати почервоніння чола, і тоді дійсно крем буде спрацьовувати ще скоріше і давати ще потужніший результат.
Обожнюю робити маски, накупила усі, але чи даватиме якийсь видимий результат колаген під маскою, якщо ж ми маску через 20 хвилин змиваємо разом з ним?
Так, звичайно, по-перше, маска робить оклюзію, тобто вона накриває плівкою. І це завжди, знаєш, як коли ми маленькі були, або коли на щось болить, нам робили компрес. Накривають плівкою, та, беруть марлечку, просичують якимось там цим, накривають компрес. Чому? Відбувається оклюзія, коли покривається якоюсь жирною плівочкою, то зазвичай під тою оклюзією значно скоріше працює засіб. І маски у нас теж, вони потужні і вони допомагають, особливо альгінатна маска, наприклад. Вона допомагає впроваджувати всі сироватки всередину. Тобто маска затягує, вона кличе сироватки під низ. Тому дійсно можна збагачувати сироватками, а в разі того, що якщо ви в себе помічаєте гравітаційне старіння, то ампули з колагеном і еластином дуже і дуже важливо. Колаген абсолютно нежирна ампула, її можна наносити і на шкіру довкола очей, і на шийку, і на декольте. Тобто потужний засіб, звичайно, під маски буде ще покращувати. Якби ви прийшли до косметолога, наприклад, і вона сказала вам концентровану маску чи гіперконцентровану, то якщо ви нанесете ще ампулку під ваш засіб, то буде ще краще. Тому любіть себе, балуйте себе, і шкіра буде вам дякувати.
Вибачте, що пишу, але маю страшну дряблу шию і пігментацію на декольте. Чи можна якось з цим боротися?
Ну, найпростіший спосіб – це шалик, <laughs> гольфіки та якісь роду такого закривання. Звичайно, літом це не завжди доцільно, тому що жарко і незручно. А не забуваємо, що, звичайно, весь свій догляд ми наносимо. Ну, хтось каже до грудей, ну хоча б до ключиць наносити, та, тому що декольте, чому воно горить в дівчат? Тому що сонце падає під певним кутом. Якщо є груди, то це вже, ну, тут у нас не буває пігментації, тому що сонечко туди падає під певним кутом. Та? На плечах є, тому що під кутом 90 градусів падає. І декольте, коли є сіськи, то зазвичай сюди сонце падає більше. Бачиш, над верхньою губою буває пігментація, тому що губка вивернута, та?
Тобто на оцих діляночках, тому що дивіться, вони теж під кутом, під іншим до сонця знаходяться, не так, як чоло. Або є у дівчат вивернуте чоло, коли ріст волосся дуже високий, сюди під кутом 90 градусів падає сонце і починається прикоренева пігментація. Але горить найбільше шкіра, коли вона суха. Тому якщо ми починаємо впроваджувати масажі, потім є дуже два потужних крема, крем 50 мл і 250, це крем для шиї з орхідеєю. Його можна використовувати поверх вашого денного вечірнього догляду, тобто зробили свій вечірній догляд повноцінний і потім перед сном наносимо таким доволі товстим шаром, забираємо волосіка і наносимо товстим шаром крем для шийки і декольте. Теж додатково, але масажі все одно робимо.
Губи жахливо тріскають навіть літом. Страшно робити макіяж з помадою. Пробую їх тонувати і тоді наносити помаду. Чи правильно це?
Ну, не зовсім так, тому що помада ніяк не повпливає на те, що губи будуть лущитися менше. І, знаєш, зазвичай у візажистів є таке правило, що чим товстіше тон, тим менше тримається. Тому ми на повіку, наприклад, не наносимо тональний крем, ми наносимо базу під тіні і наносимо тіні. Якщо ми затонуємося і нанесемо тіні на повіку, буде товстий шар, і він буде сильніше деформуватися, перенавантажувати повіку. І так само на губах, якщо ми нашаровуємо декілька засобів, то це буде триматися гірше. Тому крем для губ ви знаєте, та? Але скоро відновити можна нічною маскою. Її можна як блиск використовувати протягом дня, прям постійно-постійно. Має дуже-дуже приємний аромат, має лопаточку, тобто в якості блиску можна наносити. І йдіть тоді вже від стійких помад, ідіть в сторону гелевих помад. Є дуже класні гелеві помади, в них розкішна структура, вони прям крем-гель, тому вони в олівці, дівчата, що їх не можна зробити в упаковці звичайної помади, тому що це гелоподібна помада. Звичайно, її купляти треба з точилочкою, це однозначно, тому що вона не викручується, вона йде з точилочкою. Зараз на них буде промокод. Там дуже багато класних відтінків, ми окремо записували відео на YouTube. Хто не бачив обзор кольорів, напишіть, ми вам просто скинемо посиланнячко, просто переходьте на інші помади. Тобто помада ваша мусить бути блискуча, вона мусить бути жирненька, і тоді губи будуть сохнути менше. І оця хибна історія, що якщо щось лущиться, треба відлущити, не відлущуйте, регенеруйте, зволожуйте, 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 тому що будуть раночки. І не сідайте на бальзами для губ, тому що на них дівчата сідають як на наркотик. Це є погано, потім виникає залежність.
То крем для губ – це взагалі наш, хід по продажах, тому що дівчата позбуваються лущення, позбуваються кисетних зморшок, стають такі пухлі, красиві губи. А я зазвичай кажу, що губи – то інвестиція в майбутнє, тому що коли я малюю дівчат 70-80 років, на жаль, повіки ми вже не можемо задіювати в макіяжі, тому що вони вже стають геть дряблі. Тому в нас з вами лишаються губи і брови, і ось нам їх треба лишити, щоб ми, бабуськи, були дуже красиві. Правда? Хочеться? Напишіть свої думки, як ви вважаєте, губи – це важливо для жінки чи не дуже? Мені здається, що це щось таке, от, знаєш, от чоловіки не можуть ходити в сукнях, чоловіки не можуть ходити на підборах, чоловіки не можуть малювати губи. І це у нас такий відмінність жіноча. І для того, щоб губи виглядали гарно, за ними теж треба все-таки доглядати системно.
Гаразд. Як підібрати свій відтінок рум'ян, якщо постійно червонію?
А це все дуже просто. Я не знаю, чи у вас тут є колірне коло. Дівчата, для дівчат, схильних до почервоніння, ми беремо оранжеві рум'яна, прям оранжеві. Не рожеві, не персикові, а оранжеві. До мене колись прийшла дівчинка на навчання, я як Ага, от я показую оранжевий колір, LBSI, у нього номер. А коли ми наносимо оранжеві рум'яна, вони підсвітлюються нашим рожевим контуром і стають персикові. От коли Юля прийшла до мене на навчання, я їй показала оранжеві рум'яна, а вона не мала грошей з собою. Прийшла купляти їх, коли мене не було. І дівчата переконали її на персикові. На мене дзвонить, каже: Женя купила персикові рум'яна, я з ними червона. Тож послухайте, будь ласка, не експериментуйте. Якщо ваше обличчя схильне до почервоніння, ваші рум'яна лише оранжеві. Окей?
Чи підійде помада олівець, якщо маю зморшки над губами, чи не буде він розтікатися?
Ну, <clears throat> по-перше, можна підхопити ще додатково олівчиком контурним, да? Я не знаю ступінь кисетних зморшок цієї дівчинки. Зазвичай ці помади не текучі. Не текучі. І можна ж обирати кольори, які такі не є дуже яскравими. Але ми робимо масаж для губ, робимо веселку на губах. Це такий прийом, коли ми розтягуємо верхню губку, ми беремо прямо по кремі для губ, робимо цей масаж. І над кисетними зморшками можна працювати. Це не та історія, яка вже раз виникла на все життя. Крем для губ, зволожуючі помади, масажі, гелеві помади. Будуть у вас губи як квіточка, які будуть хотітися цьомати постійно.
Хотіла б придбати коректор, щоб приховувати висипання, але не користуюсь тональним. Чи можливо підібрати коректор тон в тон до шкіри? Чи є такий коректор, що лікує прищики?
Три питання в одному, так? І дійсно, дівчата іноді хочуть підібрати коректор без тонального, це називається зоноване тонування, це працює і досить добре. Існують коректори з антисептиком, це коректори з саліциловою кислотою від V-Studio. Зараз в мене перед критичними днями теж висипало трошки підборіддя. От у мене номер 2, і я його наношу. І я скажу, що колір адаптивний, тобто ну, не є він такий, щоб, знаєш, дуже-дуже відрізнявся від нашої слов'янської шкіри. Відтінки класні, що одиничка, що двієчка, без коричневого, без рожевого відтінку, чисто такі от бежеві класні відтіночки. Одиничка для світлої шкіри, двієчка для темної шкіри. Коректор цей можна наносити і на ніч на висипку, можна мати з собою в сумочці. Дуже зручний дизайн, і просто ви миєте ручки, викручуєте і наносите не з коректора, а так, як я вам зараз показала, наносите його пальчиком. Єдине, що його не можна використовувати під очі, тому що саліцилка все-таки підсушує. Якщо ви хочете два в одному, і коректор під очі, і коректор на висипку, то все-таки краще коректор в шайбі. В мене зараз шісточка, такий от відтіночок. Його можна використовувати всюди, і на веснянки, і на пігментацію, і на висипку, але він не містить антисептика. На всі ті продукції, на які ми зараз даємо вам відповідь, буде сьогодні промокод. Ви його можете подивитися в нашій групі в Viber. Хто ще не там, пишемо мінус Viber, і ми вас долучаємо до нашої спільноти. Тож, ще хочу вам сказати, що коли ви робите маски, то перемежати їх класно тоніком. Обов'язково кожен раз, коли ви змили маску і будете наносити, наприклад, другу маску, варто протерти тоніком. Тонік підсилює дію крему в декілька разів, тонік підсилює дію маски. І зараз ми вам дамо класний тонік на промокод, він бюджетний, це повноцінний тонік з календулою. Ви знаєте, що календула – це потужний антисептик, користуйтесь задоволенням, обов'язково перед масажем протирайте обличчя, після масажу протирайте обличчя, і тоді ваші засоби будуть діяти ще потужніше. І головна формула, головний успіх цього всього – це системність, дисципліна понад мотивацію. Можете сложити це все в корзиночку, поставити її біля ліжка, і вже коли ви дивитесь свій вечірній фільм чи серіал, прямо в ліжку можна робити масажі, нічого страшного не буде. Ви нанесли масажний крем, зробили масаж, витерли сухим ватним диском і відмилися повністю тоніком з календулою. Адже зі знижкою він буде дуже по приємній ціні, їм можна повноцінно умиватися і не умиватися в разі чого водою. Тоді я зараз ще покажу скоренько, які відтінки є рум'ян. Ви не лякайтеся, що вони доволі яскраві. Що ти показуєш мені? Все добре?
Вони доволі яскраві, тому що їх треба абсолютно крапочку. У мене зараз є рум'яна, і я люблю кремоподібні рум'яна, тому що ви мусите знати, жир водою не розчинюється. Якщо у вас сухий коректор, якщо у вас сухі рум'яна, ви спітнієте, то капля поту потече і буде потьок, буде полосочка. Кремоподібні рум'яна наносяться на тональний крем, не течуть, не розмазуються і тримаються цілий день. І приблизно, дівчата, ну не знаю, на рік часу десь їх вистачає. Тобто це такий мій улюблений продукт. Є яскраві відтінки, вони економічніші, тому що їх менше треба ставити. А якщо ви боїтеся яскравого кольору, то є два натуральних відтінка LB і L-Bar. От вони такі от більше натуральні відтіночки, якщо ви боїтеся яскравого. До речі, їх можна ще кидати на губи. Тобто ви такі, знаєте, я люблю після спортзалу, ти вийшов, трошки дав рум'ян і чуть-чуть можна кинути на губи. І виходить такий дуже свіжий, дуже красивий відтінок на губах, і при тому в косметичці не займає багато місця. Літом не лишайте ваші косметички в машині або прячте їх у багажник, тому що при високій температурі вся ваша косметика може розтаяти, особливо гелеподібні помади. Тож косметичку виносимо з собою, але не лишаємо. Знаєш, дівчата кинула косметичку на капот, прийшла, в неї там все поплавилось. Тому цього не робіть. Якщо у вас немає питань, дякую за комплімент, дівчата. Якщо у вас немає питань, ми тоді будемо потрошку фіналити. Так, ефір у нас сьогодні був недовгий, але промокоди чудові. Зараз вся серія зі змійкою, користуйтесь задоволенням. Кремчик для повік 15 мл з пептидами міорелаксантами. До речі, він іде як крем для очей і губ, на ньому прямо так написано, крем для очей і губ. Тому якщо ви не можете собі дозволити два різних засоби, окремо крем для очей, або ви їдете в подорож якусь, вам треба щось малесеньке взяти з собою, то ці 15 мл може використовуватися і для очей, і для губ. Не забувайте, що якщо ви худнете, а дуже багато дівчат до моря готуються і худнуть, то обов'язково підтримуйте вашу шкіру, ваші структурні білки за рахунок такої активної, концентрованої сироватки в ампулах, і тоді ваші провисання будуть меншими. Мені здається, ми все обсудили. Я посилаю вам шматочок свого сердечка. Якщо вам сподобався ефір, ви почули для себе щось корисне, обов'язково поставте вподобайку, поділіться їм на своїй сторінці, і ми з вами скоро зустрінемося і поговоримо про щось цікаве і корисне. Все, до побачення.